Друзі, розкажу про підкапотну проводку. Як слід вибирати, на що звертати увагу, якщо куплять беушну. В даному випадку у мене проводка до автомобіля Опель Вектра B, двигун 1.8. Людина попросила проводку, скинув фотографію, вона каже, все нормально, все, беру. Я думаю, подивлюсь, ну я ще на неї раз, бо фотографував давно, знайшов. Поліз, дивлюсь, штекери всі є, тут одрізано тільки на газ. Це таке. Ну, може і чогось нема, звісно. Значить, пробую тут кабелі, все нормально, без проблем. Дійшов сюди до основання, так сказати, проводки беру і під пальцем воно все обсипається. Бачите, з часом оця гума стає крихка з віком, да-да-да, і починає розсипатися. І його все треба ізолювати, тобто всю переробляти. Вона вже хіба що штекери продавати. І я кажу людині, що друже, я таку проводку тобі не відправлю, того що буде біда. От. Так що на це першим ділом потрібно звертати увагу. Попробуйте, якщо вони нормальні кабелі, вони не повинні під руками сипатися. Якщо сипляться, значить їх не варто купляти. Дякую, хто дивився. Всім гарного дня.